Теорема Вієта. Розклад квадратного тричлена на лінійні множники. Люблю розв'язувати квадратні рівняння, у яких перший коефіцієнт 1. Такі рівняння називають зведеними. Розгляньте уважно таблицю. В ній є приклади трьох зведених квадратних рівнянь, їх коренів, а також суми і добутку їх коренів. Яку залежність ви помітили між коренями і коефіцієнтами рівняння? Правильно, сума коренів дорівнює другому коефіцієнту рівняння, взятому з протилежним знаком, а добуток – вільному члену. Цю властивість сформулював французький математик, і тепер її називають теорема Вієта. Якщо зведене квадратне рівняння має два корені, то їх сума дорівнює другому коефіцієнту рівняння, взятому з протилежним знаком, а добуток – вільному члену. Хочете знати, як застосовують цю теорему? Давайте розв'яжемо завдання. Різниця коренів рівняння дорівнює 8. Знайдіть його корені та число q. За умовою різниця коренів цього рівняння дорівнює 8. А за теоремою Вієта їх сума дорівнює мінус 6. Розв'яжемо систему. Маємо два кореня 1 і мінус 7. Знайдемо число q. Це вільний член зведеного квадратного рівняння, тому за теоремою Вієта можемо записати. Отже, q дорівнює мінус 7. Щоб перевірити, чи правильно знайдено корені квадратного рівняння, використовують теорему, обернену до теореми Вієта. Перевіримо, наприклад, чи правильно розв'язані такі рівняння. За допомогою теореми, оберненої до теореми Вієта, можна усно розв'язувати квадратні рівняння. Розв'яжемо, наприклад, таке рівняння. Число 12 можна подати у вигляді добутку таких чисел. Сума коренів рівняння має дорівнювати мінус 7. Отже, мінус 3 і мінус 4 – корені рівняння.
З теореми Вієта випливає правило розкладання на множники квадратних тричленів, тобто многочленів такого виду. Якщо x1 і x2 корені рівняння, то його можна розкласти на ось такі лінійні множники. Розкладемо для прикладу на множники такий тричлен. Його корені мінус 8 і мінус 7. А ось так квадратний тричлен можна розкласти на лінійні множники. Многочлени розкладають на множники, щоб спрощувати вирази, зокрема, щоб скорочувати дроби. Наприклад, розкладемо на множники чисельник і знаменник ось такого дробу. Знайдемо корені тричлена у чисельнику за теоремою Вієта. Це числа 2 і 3. Двочлен знаменника – це різниця квадратів. Можемо скоротити дріб на х мінус 3. Після скорочення маємо ось такий дріб. Для квадратного рівняння загального виду теорему Вієта записують ось так. А я роблю простіше. Праву і ліву частини рівняння ділю на перший коефіцієнт. Спробуйте і ви так.